Вгадайте, скільки Польща витратила грошей на те, щоб збити чотири дрони ви будете в шоці. І третє: 40 тисяч військових зараз від НАТО збираються на кордоні з Білорусі. Давайте по порядку. Саме перше. От просто поставте на паузу відео, напишіть суму, як ви думаєте, скільки НАТО і країни НАТО витратили грошей для того, щоб збити оці чотири дрони, які летіло. Ну їх там майже 20 летіло. Ставте на паузу, я зайду, почитаю. Мені цікаво. Продовжую. Значить, ви знаєте, що таке Європа. Хто був в Європі і так далі. Тут нічого не відбувається, особливо в військовому плані. Тобто, навіть будь-який пук, навіть люба якась маленька дія це вже п'ятизначна сума. Тобто, перевірили самоліт, пару тисяч євро. Там відправили, дали сигнал самольоту військовому, що йому можна на взліт, 10 тисяч євро. Допустимо, ну, тут це все дуже дорого. Так от, Європа, вся така модна, блатна, всі вони ж знають, як там воювати і так далі. Вони давай збивають оці дрони. які в Україні збивають з автомат, рогатки взагалі. Мені каже, це кидають, щоб. Збивають, Шо в Україні, там цигані з зубами золотими ті дрони збивають. Тут же ж вони там вистраювали технології і так далі. Я знаю, я бачив особисто, як вони спілкувалися з нашими військовими, і наші військові питалися донести і розказати, як це робиться. Ну у них в Європі, в НАТО і так далі свої протоколи. І значить, що вони підняли декілька F-16, спеціальні пошукові літаки запускали ракети. Там ракети короче стоять від 1 мільйона до 4 мільйонів євро. Один запуск ракети, щоб збити дрон. Поняли, який коштує ну декілька десятків тисяч, ну 100 тисяч доларів. Поняли? От, от такими сумами, а їх же уявіть, скільки цих ракет запустила, а уявіть паливо, а уявіть, скільки літаків полетіло, а уявіть, заплатить всім там термінові зарплати, хто терміново запускав ці літаки, збирав наради і так далі. Тобто Європа витратила на те, щоб 4, 4 дрони збити, декілька десятків мільйонів євро. І вам може показатися. Ну блін дивні. Да? Ну я так мягко кажу. А тепер дивіться, що сталося. Є Польща зараз отримала 43 мільярди євро на допомогу в озброєнні. В оцій всі заворушці, яка сталася, що це значить, що ці гроші не підуть в Україну. Вони мали йти в Україну, так само, як ППО мало їхати в Україну, так само, як там а, певні припаси і так далі, це все мало їхати в Україну. Росія. От як не крути, вони можуть херби солі доїдати. Вони можуть жити там ну, взагалі, на мані небесної питатися, на оцих своїх пропагандістських лозунгах і так далі. Ну от шо що, вони не тупі? Тобто вони дуже довго готували цю операцію, запустили ці дрони. І що вони зробили? По перше, показали, що ну це НАТО ну, за своїми протоколами, поки вони будуть розбиратися вже всю Європу, можна захватити. На жаль, на жаль, реально це показали. Друге, це то що тепер з зброя і гроші не будуть йти в Україну, а будуть йти зараз на допомогу. І Польща від цього, звісно, плюс. Ну і в принципі, якщо взяти Польщу, якби от ви були поляками, я поляк, то ми б сказали, правильно, все супер, так і надо, треба нам оборонятися. Але нам, як українцям, від цього вообще не прикольно. І от на ці гроші зараз Польща відправляє 40 тисяч військових зі зброєю, з амуніцією, з технікою і так далі на кордон з Білорусі. Отака от історія.